Відновлення українського мовлення на всій території Запорізької області. План дій щодо поступового розширення телевізійного та радіосигналу на тимчасово окупованій території презентували у Департаменті культури та інформаційної політики обласної військової адміністрації. Концерном радіомовлення, радіозв'язку та телебачення спільно з Кабінетом міністрів та Офісом президента України розроблена дорожня карта поетапного посилення потужності теле- та радіосигналу у регіони, де вони припинені через захоплення телевеж та передавачів. Наразі сигнали з обласного центру розповсюдили на відстань радіусом у п'ятдесят кілометрів, поки що у тестовому режимі, і вже отримали інформацію від місцевих жителів про успішний результат.
З червня місяця в тестовому режимі було запущено пакет мультиплекс ем ікс сім, в який, в який увійшло в тестовому режимі дев'ять каналів, про які ми зараз вам розкажемо і покажемо. Впровадження цього і цифрового, і аналогового мовлення зробило можливим збільшення десь радіусу розповсюдження наших телепрограм в декілька разів. Відповідно, вже в тестовому режимі нам повідомляють, приймається воно і в Василівському районі, в районі Скеляк, і, власне кажучи, в деяких моментах ми будемо потім доз'ясовувати, і добиває до Бурчака того ж самого Василівського району. Тобто ми кажемо про те, що ми вже можемо доносити свою інформацію до наших громадян, які опинилися на тимчасово окупованих територіях.
На тимчасово окупованих територіях сигнал прийматимуть як у цифровому, так і в аналоговому форматі, що спеціально відновили для віддалених територій. Отримувати його можна за допомогою звичайної антени. Першим на цю частоту вийде телеканал М Т М, згодом до нього додадуться ще вісім українських каналів. На території області сигнал транслюватимуть за допомогою двох передавачів, один з яких заздалегідь вивезли з Оріхова на більш безпечну територію.
Мультиплекс – це стандарт мовлення, міжнародний стандарт, який дає можливість змішати різні сигнали. Там технологічно є можливість в цей мультиплекс розмістити дванадцять ес ді каналів телевізійних, три канали радіомовлення. В інструкції зайти в режим автопошуку програм, демонструю, є автоматичний пошук. Заходимо сюди і проводимо пересканування телевізійних програм. В автоматичному режимі тюнер просканує діапазони всі прийому і знайде програми, які з'явилися в даному, ну, в даному случаї ми бачимо, він вже знайшов дев'ять програм мовлення.
З просуванням фронту на звільнених територіях відновлятимуть українське телебачення і радіомовлення. Для цього потужність сигналу збільшуватимуть. Одночасно запроваджуватимуть контрзаходи, аби заглушити ворожі канали, повідомили у Департаменті культури.